Вітаю на каналі Інтер Техніка. В коментарях просили зняти повноцінний огляд моделі Kentavr 160B 9 генерації. Це мінітрактор 2023 року випуску, точніше кінця 2022. І давайте оглянемо його. Виконаний у червоному кольорі. Ну, про ЛКП тут немає сенсу говорити, фарбується як обичний мотоблок. Двигун тут GD16 на 16 коней, об'єм 709 кубічних сантиметрів, діаметр циліндра 95 мм, хід поршня 115 мм. Максимальна потужність при мінімальному одногодинному навантаженні 11,7 кВт. Бачимо, в нас 4 ремені, де електростартер, передні лінзовані фари і генератор знаходиться біля переднього колеса, що є мінусом, тому що його буде закидати багнюкою. Потрібно одразу ставити бризговики і крила передні. Бачимо, у нас механічне рульове, воно досить проблемне, потрібно завжди міняти сальники, бо воно буде скрипіти і робити вам голову. Колія передніх коліс 950 мм, 1050, 1150 і 1250. Колія задніх коліс регулюється від 980 мм до 1300 мм. Задня одноточна навіска з гідророзподільником з плаваючим режимом. Знаходиться в зручному місці справа від водія, нікуди не треба тягнутися та нагинатися. Бачимо масло для гідропідйомника, ось такий бачок, і шків на коробці. З нього зручно знімати ремені, ставити, регулювати. Він в легкому доступі, що є плюсом. В ньому стоїть мотоблочна коробка, що означає, що вона не дуже витривала і потрібно з нею дуже обережно їздити. Тобто не їздити на блокуванні диференціалу, взагалі рідше його вмикати і регулювати самі ремені. КПП 3+1 і 3 передачі вперед мають повишені і понижені. Задня тільки понижена. Педалі знаходяться в зручних місцях, в звичному положенні, акселератор, гальма і щеплення. Ось бачимо ручний газ, повітряний фільтр з масляною ванною. І, в принципі, все. В салоні місця небагато для особистих речей, знизу ніякої каністри не поставиш, тому що все займають ноги. Бачимо декомпресор на головці двигуна.
Ричаг КПП виведений на бік і в ногу не впирається при ввімкненні всіх положень передач. Закриваємо капот. Уже стоять сучасні шплінти, але трошки незручно, тому що їх потрібно завжди закріплювати болтами. Ціна такої техніки на даний момент в Україні становить 2295 доларів.